Кажи добрий день. Добрий день. Голосніше. Добрий день. Вона йому залишає іграшки, печенька, конфетки, каже, залишимо це татові. Каже, добре, коли тато прийде, ти йому то все віддаш, ми все татові розкажемо. Мабуть, тільки це. І віра, що так не може бути. Так не должно бути, щоб так сталося, що його немає. А так в щоку. Спочатку я говорила, що він зайнятий, він на роботі, він подзвонить пізніше, але коли вже більше часу пройшло, я зараз їй говорю, кажу, зайчику, Аліс, я не знаю, коли тато подзвонить, але він подзвонить. Ми з ним говорили 18 травня. Він говорив, що вони приїхали з виїзду, вони побули тільки 2 дня в Дружківці, і каже, нам потрібно знову буде їхати, там дуже важка ситуація, допомогти хлопцям виїхати оттуда. Ну, він, на жаль, дуже поганий, у нього було передчуття тоді. І він каже, можливо, ми навіть скоріше поїдемо, ніж потрібно, поїдемо 19-го. Ми поговорили з ним, потім 19-го він мені написав, що ми їдемо на виїзд в неділю або понеділок я вийду на зв'язок. В неділю він не вийшов на зв'язок, я вже почала переживати, хвилюватися, але ще чекала. Всі мене на роботі в понеділок заспокоювали, каже, все буде добре, можливо, немає зв'язку, вони вийдуть на зв'язок. Буває таке, що по декілька днів не виходять на зв'язок, потім прийдуть.
Коли він був маленький, він був такий цікавий, веселий, живчик, всюди бігав, такий, ну, цікава дитина, хороший такий хлопчик, він завжди послушний був. У нього є, да, свій характер, да, у нього є там десь ну, така ізюминка характеру, що він може закриватися, коли хоче, може відкриватися. Тобто він ранимий дуже, і в той же час він же і мужньо переносить деякі обставини такі важкі, які є у нього в житті.
У четвер мені подзвонив його сослуживець зі словами, що їх шукають, що хлопці зникли, з ними пропав зв'язок після обстрілу, що, можливо, все буде добре, є надія, що вони десь просто сховалися від цього, що до них просто не можуть добратися. В той же день через годину мені подзвонили з військкомату, що вони хочуть уточнити деякі дані, але вони приїхали до мене на роботу і принесли мені сповіщення, що він 21 травня безвісті зниклим рахується.
І остання новина, яку я отримав, це те, що наші війська зайняли ті позиції, де приблизно були ці події, що там не знайшли ні тіла, нічого. Тобто є версія, що попав в полон. Тобто, але коли ми звертаємося в військкомат, ну, ТЦК, звертаємося там в інші інстанції, то ніхто нічого не знає. Вони не знають взагалі, де, що і при яких обставинах. Ніхто нічого не хоче говорити. Я думаю, що інформація якась є, але просто не договарюють.
Зникло четверо тоді хлопців, він не один. І ні за одного нічого не відомо, бо я спілкуюся з сестрою ще одного зниклого. Артобстріл, пропав зв'язок і все. Він там був тільки 2 тижні. Це був його третій бойовий виїзд. Я не маю багато номерів ні сослуживців, це мені ще один подзвонив.
Ну, от мій меседж не тільки стосується Сєви, а взагалі, щоб влада почала якісь дії робити з приводу того, що наші хлопці, які воюють там і пропали безвісти, вони всі або в полоні, або десь в таких містах знаходяться, де не можуть вирватися, вони всі потребують нашої допомоги. І ми маємо покласти максимально зусиль, щоб знайти їх і витащити із полону, і зробити обміни, хоч що, щоб зберегти життя цим людям. Тому що у них є свої сім'ї, у них є рідні, близькі. Нам треба всіх хлопців, які десь пропали безвісти, знайти їх і максимально прикласти зусилля, щоб повернути їх додому.
Що робилося?
Тобі какао.
Какао робила тобі тато?
Да.
Ти пила його? А ще що? Гралась з Томою?
Да.
Не сподіваюсь, надію, що він в полоні, що рано чи пізно повернеться. Є багато історій, де людина безвісті зникла, була рік і 4 місяці, і лише тепер виставили фото, що він в полоні. Так що надія є до останнього.